Десь чи я почула, чи, можливо, хтось мені казав, і я думала, що та, дійсно воно так і є. Знаєте, як говорять про те, що потрібно зосередитись на чомусь одному. Не можна читати кілька книг одночасно, або там потрібно stick to one thing. І в контексті однієї години, можливо, це має сенс. Ну, тобто, ти не можеш протягом однієї години розсіювати свою увагу на багато речей. Але чи не можеш ти читати кілька книг одночасно? Ну, тобто, один день одну, другий день іншу, на третій ти повертаєшся до попередньої. Можна. Мені подобається читати кілька книг одночасно, і особливо, коли трапляються такі моменти, що в якійсь книзі тобі вже стає сумно, бо там якийсь розділ, який не дуже сильно тебе бадьорить, ось, і ти переключаєшся до іншої книги. Надихаєшся нею, повертаєшся потім назад. Це ідеальне балансування знаннями, як мені видається. І те саме стосується інтересів. Їх може бути багато, і можна розвиватися в різних сферах. І навпаки, це добре розвиватися в різних сферах. Чим ширший твій кругозір, тим, напевно, краще ти можеш реагувати в критичних ситуаціях. Мені чомусь так видається. Я так думаю, що це має якийсь зв'язок. Напевно. Або ні.